Мне надоело это терпеть. Надоело делать косметические изменения. Послезавтра, или, скорее всего, завтра, будет принят и подписан президентом закон о национальной полиции. Все милицейские подразделения в течение 2 месяцев пройдут переаттестацию, или они будут служить в следующей новой полиции.
Полицейский представляет форму, полицейский представляет лицо государства. Так что я думаю, что вот создать такой символ честного и профессионального полицейского, создать вот символ такой государственности, как Национальная полиция Украины, то это самая важная цель.
Разниця, до якого кінця у вас форма? Ну, кажіть посвідчення, до якого посвідчення у вас дійсно.
Алло. Де ви є, Васильович?
21.02.16.
Алло. Кажу, де ви?
А ну, право посвідчення.
Ну, автомобіль Форд. 3880 ВК.
Пункту правил ти його штрафуєш?
9.8.
А стаття то є?
122 частина.
А що стаття 122 каже? Ви прочитали чоловіка?
Що каже 122?
Да.
Зараз прочитаю.
А ну, почитайте чоловіка. Ви чоловіка ознайомили, ви що ж постанову писали?
Богдан,
А згідно 268 статті ви повідомили чоловіка, що він має право на юридичну допомогу?
Дивіться. Я зараз прочитаю статтю 122.
Та що, ви її не знаєте на пам'ять, ви її шукаєте в телефоні?
Так як ви пройшли переатестацію? Посвідчення своє покажи.
Так я прочитав вже статтю 122.
Ну, до 18. Ну, ось ще дійсне.
То що ж?
Ви в Іршаві працюєте?
Да. Ми працюємо в Варшаві, але сьогодні це тут наше патрулювання.
Ви взагалі, хлопці, не маєте права стояти, ви маєте їздити.
Несення служби.
Ви пройшли переатестацію, чи не з яку статтю не ознайомили?
Я йому сказав, що згідно його пан пункту дорожніх правил не вийду. Я повідомив водій.
Я розумію, що ви йому сказали, він має право на юридичну допомогу, чи не має?
Має право на юридичну допомогу.
Ну.
Ви зобов'язані самі. Ви себе представили?
Я не байдужий громадянин.
Ви не байдужий громадянин. Ви зобов'язані, так я своє посвідчення пред'явив, так ви зобов'язані пред'явити документ.
А я з чим зобов'язаний?
Не байдужий, не громадянин. Ну.
Мені дуже інтересно, як ото з посвідченням просроченим вже ще другого місяця 16-го року. Керівникові дзвонив, я думаю, що слідчо оперативно треба взивати сюди.
Можеш ваше ще раз посвідчення? Коваль моя фамілія.
Коваль, фамілія.
Іван Іванович.
Коваль Іван Іванович. Чий? Іршавський? Районний? Як?
Іршавське відділення поліції.
Відділення поліції. Переатестацію сте пройшли вже?
Конечно.
Молодець. І переатестацію пройшов. Я думаю, що нам всього хватить. Машина зафіксована.